Зайшли ми з Нікітою в Спаркіс, підготувалися до пляжного сезону. Да, купили йому ось такий а, круг, бо інший ми купили, а в нас він оказався пробитий. Ось таку штуку для стріляння і вимірювати будемо з ним температуру води. Тому зараз поїдемо з ним на цей на ставочок, покажу вам обзорчик. Недалеко від Пардубиці знаходиться. Поміряємо, яка там температура водички. А, подивимося, який там взагалі ставочок. Бо ми з Нікітою купили в Інтерспорті цей круг такий, колесо. Почали на пляжі його надувати, надуваємо, надуваємо і не можемо надути. Потім до мене дійшло, що там якась дірка. І я так, добре, що чек зберегли, та пішли та повернули товар. Зайшли в Спаркіс, купили йому інший надувний круг. Який прикол в Інтерспорті? Вона каже, я вам не можу повернути гроші. Я кажу, як це ви не можете мені повернути гроші? Чек є, все є, я все принесла. А вона каже, ми не повертаємо гроші, я можу вам повернути гроші на типу даркову карту, на подарункову карту. А якщо ні, то ви можете взяти якийсь інший товар приблизно на цю суму і можете, в принципі, товаром іншим взяти. Я така на неї стою, дивлюся. Ну, в нас в Україні такого немає. Тут в Інтерспорті якийсь прикол. Я в шокі була. Кажу, давайте мені, кажу, даркову карту, я, кажу, колись потім прийду, якщо мені щось буде потрібно купити, так ми купимо. А так, ну, так що будете знати, що такі бувають ситуації.